Вітаю, друзі! Сьогодні залишу на згадку свій спосіб посадки гортензій. Вони в мене вже посаджені були тижні три тому. Все з ними добре. Я їх поливаю. Грунтосуміш вийшла доволі таки поживна і дуже повітряна. Коли наші трояндочки відпочивають між черговими хвилями квітування, то ці красуньки з кожним днем привертають все більше і більше на себе уваги. Такі схожі за формою, схожі квіточки, вони дуже гарно, кожна по-своєму, проходять кожний етап свого розквітання. І готую, готуюсь до посадки. Завтра буду саджати ці гортензії, а сьогодні заправлю ямку. Ідея в мене була така. Саджаю їх вздовж доріжки, першу по групками по дві одного сорту. Першу саджаю чуть ближче до доріжки, а другу чуть далі, щоб коли перша буде попадати в поле зору, друга б своїми квітами підкреслювала оцю красу. Ну, не знаю, що з цього вийде. Так мені придумалось. І ось так іще дві, і так і буду саджати. Насипала на дно ямки хвойного опаду. Ямку не треба робити дуже глибоку. У гортензії поверхнева коренева система, тому її треба часто поливати. І також зробила суміш із верхового торфу покупного і додала торфу з лісу. Також зараз трошечки підмішну і ще поживним біогумусом. Ну і трошечки додам своєї землі. Також добавлю сірки, осмокоту і, мабуть, трошечки по краям насиплю сульфату магнію. Все ж таки це квітучі рослинки, тому треба їм якось допомогти.
Так, засипала, утрамбувавши своєю землею хвойний опад і додала по жмені перепрівшого курника. Десь читала чи чула, що він теж трішечки підкислює землю. А також додала десь по столовій ложки сірки. Хай вона буде в землі, хай розкладається, тому що поливати нею не можна. Я робила експеримент і на два, на два дні залишала її в воді. Ні, вона не розчиняється. Тому нехай вона повільно діє тут у нас в землі. І тепер буду засипати, ні, пролью водою зразу, а потім засиплю цією сумішю, що я приготувала, із верхового торфу і біогумусу. Все, суміш розсипала, додала сульфату магнію, так трошечки по краям, додала біогумус і зараз ще трошечки додам своєї землі, ще раз пролью, а завтра буду саджати і замульчую добре хвойним опадом. Все, осмокот пролила і до завтра. Ну, а сьогодні добрий ранок усім. Коли ямка приготована, то набагато легше вже зробити посадочку. Задній, так сказати, ряд я вже повиставляла і трошечки їх поприсипала. Ця суміш ґрунтова получилась доволі таки тривненька. Така, прийшлося лопатою розкопувати, тому що ну, руками не змогла я її розібрати, може, тому що добре вибрала в себе вода, чи земля воду вибрала, і тому, ну, так вона трошечки так у, утрамбувалась добре. Тому лопатою я трошечки ще порозкопувала. Приміряємо, яка нам більше подобається сторона. Під низ я ще насипала такого торфу з лісу, щоб корінчикам було легше там. Ну і зараз буду підсипати оцією, тією, що збоку, землею. І, в принципі, і все. Планую дальній ряд обрізати на дві-три бруньки, а передній на одну бруньку, щоб задні були у мене трошечки вищі, ніж передній ряд.
Ну і все. Ці вже посаджені і ці виставлені. Потім буду мульчувати.
Вітаю, друзі! Сьогодні залишу на згадку свій спосіб посадки гортензій. Вони в мене вже посаджені були тижні три тому.